Олександр Брежнєв з родиною приїхав до Черкас у червні. Чоловік родом із Сєвєродонецька.
Приїхали, була одна рубашка там трохи. Зараз в Черкасах люди насадили, обули, дали продукти.
Сьогодні чоловік з лопатою долучився до суботника, який організували його земляки. Жителі Луганщини, яких війна змусила переїхати до Черкас, вирішили висадити алею у Сосновому бору, говорить організатор акції Максим Моісеєв.
Тут фізично ми символічно назвали її алея для внутрішньо переміщених осіб, осіб, тому сьогодні ми, скажімо так, фіналізуємо цей захід. Наші земляки будуть висаджувати дерева різні, різних сортів, для того, щоб, ну, показати, що ми тут, скажімо, з доброю, з добротою, з душею, надовго і з подякою до міста Черкаси, до всіх містян, які прийняли наших земляків.
Цю алею, говорить керівник комунального підприємства «Дирекція парків» Геннадій Шевченко, заклали ще влітку. Нині фінішні роботи – оздоблення.
Ми домовимося, що сьогодні висадимо сосни, поставимо пам'ятний знак, зробили ось таку окантовочку гарну з кущів. І буде красиво і знаково, що тут Краматорська підсвітка.
Олександр Брежнєв підгортає кущі, щоб прижилися. Чоловік говорить, це найменше, що може зробити для черкащан, аби віддячити за гостинність. Адже повернутися додому він нині не має змоги.
Квартира ще ціла, тільки розбита трохи. Ну, меблі побиті, холодильник як решето, там люди були, зняли, показали нам, що там зосталося. Вікон, дверей нема. Взимку не можемо поїхати, там нема нічого, ні каналізації, ні води, ні тепла.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.